Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Одещину росіяни атакували ударними дронами цієї ночі. За даними ОВА, внаслідок обстрілу постраждала цивільна інфраструктура. Докладніше про все розпитаю Олександра Харлова, першого заступника голови Одеської ОВА. Пане Олександре, вітаю вас у ефірі.
Вітаю вас, Лілія.
Розкажіть, будь ласка, по яким об'єктам цілили росіяни і наскільки масштабні руйнування?
На жаль, ворог масово атакував всю територію нашої країни, і Одещина не стала винятком. Ворог завдався до масованої атаки ударними безпілотниками. Наші сили протиповітряної оборони знищили більшість повітряних цілей ураження, але уникнути падіння уламків та влучення по цивільній інфраструктурі все ж таки нам не вдалося. Ціллю ворога став Білгород-Дністровський район Одещини. Це цивільні об'єкти, це підприємства, це одне із крупних виноробних підприємств нашої області, це наша економіка, це цивільне підприємство. На зміні нічній перебувало понад 50 людей. Слава Богу, ніхто не постраждав, вони були вчасно евакуйовані нашими правоохоронцями і рятувальниками, і жодна особа не постраждала внаслідок цієї атаки. Також не постраждали ні водопостачання, ні енергетика. Всі люди нашого регіону забезпечені всім необхідним наразі на 100%. На жаль, є падіння уламків, влучання цілей, пошкоджені дахи приватних будинків, де в деяких будинках постраждало скління цих будинків, але також, на щастя, без жертв, без постраждалих від цієї нічної атаки. Полум'ям було охоплено понад 1200 квадратних метрів. Наші вогнеборці упродовж 3 годин ліквідували всі наслідки ворожих атак. Наразі власник підприємства підраховує збитки, які були завдані. Соціальних мереж люди могли бачити, що там розбомблені склади, виноробна продукція, вино в пляшках. Це наше цивільне підприємство, і незрозуміло, чому воно стало ціллю ворога.
Чи ще триває ліквідація наслідків на інших об'єктах? І, власне, якщо так, то як довго триватиме?
Ліквідація усіх наслідків ворожої атаки була завершена нашими вогнеборцями о 4 ранку. Вже ці роботи завершені. Правоохоронці оглянули місце вчинення злочину, зафіксували черговий злочин росіян проти мирного населення Одещини. Наразі всі роботи завершені.
Раніше начальник ОВА Олег Кіпер повідомляв, що минулося без постраждалих. Чи змінилася ситуація наразі? Чи не звертався ніхто по допомогу?
На щастя, ситуація не змінилася і жодна особа не зверталася за допомогою, і ми сподіваємося, що жодна особа і не постраждала.
Дякую вам, пане Олександре. Я нагадую, що з нами наживо був Олександр Харлов, перший заступник голови Одеської ОВА, і він нам розповів про наслідки російської атаки на Одещину. Вночі росіяни атакували Сумщину та Чернігівщину. Є влучання по енергетичній інфраструктурі та житлових будинках. Докладніше про наслідки там дізнаємося в нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлю, привіт. Я бачу, що ти на місці обстрілу. Розкажи, будь ласка, яка ситуація у вас?
Добрий день, Лілія. Щойно стало відомо про атаку БПЛА по Середино-Будській громаді. Там поранено трьох жінок. 62-річну ушпиталили. Ще дві жінки, яким 74 та 41 рік, звернулись по допомогу до медиків самостійно. А вночі росіяни атакували ударними безпілотниками обласний центр, влучили по автомобільній стоянці на околиці міста. Тут загорілися вантажівки з напівпричепами. Вогонь миттєво охопив цілий ряд автомобілів. Рятувальники оперативно прибули на місце події, розпочали гасіння, але, як завжди, доводилось призупиняти роботу через загрозу повторних ударів. Щонайменше 7 машин згоріло, ще кілька пошкоджені вогнем. Рій безпілотників росіяни спрямували на Конотопський район. Пожежа виникла в селі Попівської громади. Там зруйновані оселі мирних жителів. В Конотопі пошкоджені кілька багатоквартирних будинків середмісті, два навчальних заклади, понівечені об'єкти інфраструктури. Місто частково знеструмлене. Відомо про двох поранених – чоловіка та жінку. І наразі в Конотопі триває прибирання та аварійно-відновлювальні роботи. Напередодні загинув цивільний 59-річний чоловік у Зноб-Новгородській громаді. Ще четверо людей отримали травми. Ввечері на Великописарівщині постраждали двоє місцевих жителів. Один чоловік з тяжким пораненням ушпиталений. Чернігівщина також була під ударом. У Ніжинському районі ворог поцілив по об'єктах інфраструктури та енергетики. У 6 громадах є перебої з електропостачанням. Тривають роботи з відновлення світла. Через обстріли двоє місцевих жителів зазнали поранення. Це 39-річний чоловік з Семенівської громади та 53-річна жінка з Корюківської. І зараз росіяни атакують безпілотниками знову Чернігівщину. Лілія.
Дякую тобі, колего. Юлія Зайцева розповіла про безпекову ситуацію у північно-східних областях.
На Київщині кількість постраждалих внаслідок ворожої атаки зросла до 31. Серед них троє дітей. Про таке повідомили в ОВА. Пожежі і руйнування зафіксовані у 5 районах. За даними поліції, в Обухівському вибуховою хвилею пошкоджено приватний будинок, багатоповерхівку, 10 автомобілів. Зруйновано 3 гаражі, 12 пошкоджено. В Білоцерківському районі після падіння уламків пошкоджень зазнали 3 багатоповерхові та 4 приватні будинки, 9 транспортних засобів, гараж, господарська будівля та торговельний заклад. У Фастівському районі пошкоджено житловий будинок та адмінбудівлю. У Бучанському районі найбільше пошкоджень зафіксовано у Петропавлівській Борщагівці. Знищено 3 приватні будинки, гараж, 3 транспортні засоби. Крім того, пошкоджено 4 приватні будинки та 6 багатоповерхових, а також 78 автомобілів. У Броварському районі пошкоджено 2 приватних будинки. Досі тривають роботи з ліквідації наслідків ракетного обстрілу в Бучанському та Білоцерківському районах. У Запоріжжі також триває ліквідація наслідків ворожого обстрілу. За ніч росіяни атакували місто двічі. 38 людей дістали поранення і постраждалі продовжують звертатися по допомогу медиків. Більшість із них лікуватиметься амбулаторно, під наглядом медиків перебувають 6 пацієнтів. Серед них троє дітей. Найменшій постраждалій 9 років. У всіх, хто звертався до лікарів, різані рани, переломи, контузії та отруєння чадним газом. Перші вибухи у місті пролунали ще близько першої години ночі. З РСЗВ росіяни 20 хвилин накривали приватні будинки вогнем. Одну домівку зруйновано вщент, решта зазнали суттєвих пошкоджень. У будинках повністю позривало покрівлі та двері і повибивало шибки. Пошкоджена також будівля й обладнання АЗС. Під час цього обстрілу поранення дістали 4 людей, ще 34 людини постраждали внаслідок ранкового обстрілу міста. Тоді на Запоріжжя росіяни скерували 2 ракети типу «Калібр». Унаслідок влучання пошкоджений багатоповерховий будинок, зайнялася пожежа. Люди з жахом згадують події ночі та ранку.
Первый, когда взрыв был, мы вышли, постояли, все вроде прекратилось. Ну, мы пришли, только легли. А тут как даже не полетело, а засыпало нас полностью сверху, с окон, с гардины. Короче, нам не было все, я ж с ногой не встаю еще. У меня после операции меня муж еле вытащил.
На Хмельниччині під час нічної атаки росіян наші сили ППО знищили один ворожий ударний дрон типу «Шахед» та 2 крилаті ракети. Про таке повідомляли в ОВА. Щодо загиблих, травмованих чи руйнувань інформації не надходило. На Миколаївщині збито чи нейтралізовано 20 ворожих безпілотників. Як повідомили в ОВА, вночі війська РФ завдали прицільного удару по Очакову. Під вогнем опинилися об'єкти рекреаційної інфраструктури, горіли будівлі, баз відпочинку та суха трава. Вогонь охопив територію площею 20 соток. Пожежу оперативно ліквідували рятувальники.
НАТО посилить патрулювання у Балтійському морі після появи загадкових безпілотників біля стратегічних об'єктів Данії. Альянс спрямує до регіону додатковий фрегат з протиповітряною обороною в рамках місії «Балтійський вартовий». Це відповідь на підозрілі інциденти з дронами, які цього тижня помітили неподалік важливих об'єктів у Данії. У НАТО кажуть, що здійснюватимуть ще пильніший нагляд за допомогою розвідувальних платформ та моніторингу. Місія «Балтійський вартовий» діє з початку цього року. Її запустили після чергового пошкодження підводної інфраструктури у Фінській затоці. У Рівному поранені правоохоронці реабілітовуються плаванням. Проєкт МВС «Незламні» одним із перших в Україні запровадили саме на Рівненщині. За 9 місяців у ньому взяли участь майже півсотні воїнів Сил оборони. Це поліцейські, нацгвардійці, прикордонники та рятувальники, які отримали травми на фронті або під час проходження служби. Чи допомагає відновитися вода? Дивіться в нашому сюжеті.
Давид плаває у басейні вперше після поранення.
Якщо брати для голови, це йде як отдих, вона послабляє, розслабляє. А для м'яз це йде таке, так сказати, навантаження.
Давиду 23, і він уже ветеран. У Нацгвардію вступив, відколи став повнолітнім. У складі бригади «Хартія» бився за Луганщину. Там торік у квітні потрапив під удар ворожого дрона.
Вели ми в напрямку з Кремінної, Серебрянський ліс, Луганська область. У 24-му році ми їхали також на завдання на зміну нашої, зміну підрозділу нашого. Но, на жаль, в сірій зоні нас зловив FPV-дрон, ліве око, воно там почти не бачить нічого. А ще в мене пластини вставили, то ось тут в мене.
Позаду у бійця тривала реабілітація. За станом здоров'я з Нацгвардії довелося звільнитися. Нині працює у кінологічному центрі поліції Рівненщини. Завдяки плаванню покращує свій фізичний стан.
Якщо ти навіть отримав поранення там, чи не можеш ти в цьому напрямку більше робити, але тебе не зламати, ти будеш продовжувати для цього працювати.
Проєкт «Незламні» Міністерства внутрішніх справ у Рівному запрацював у січні цього року. Ветерани та військовослужбовці Сил оборони безкоштовно відвідують басейн, займаються під наглядом професійних тренерів.
І руки на повільно.
Так.
Ноги максимально, ногами максимально. Дихаємо в сторону, видих.
Ага. Туди назад?
Так, давай, так.
Вода якнайкраще сприяє відновленню, каже чемпіонка Європи та світу з водних видів спорту Анна Хлістунова. Плавчиня була однією з ініціаторок проєкту «Незламні».
Ми були одні з перших в Україні, хто розпочав цей проект, і ми дуже цим пишаємося, тому що наші захисники – це наші герої, це наша надія в майбутньому. Ми чудово знаємо, що найкраща реабілітація – це басейн. Наші хлопці, їм дуже подобається плавати, Відвідує дуже багато, багато їх, близько до 15 чоловік. Три рази в неділю ми надаємо таку послугу.
Реально воно допомагає. Що по фізичній нагрузці, щодо адаптації, що рухового апарату.
Олександр у проєкті від початку його заснування. У плаванні вже має свої здобутки, попри важкі поранення, які вибухотехнік отримав, коли розміновував від окупантів Харківщину. Все його тіло посікло уламками.
Частина уламків – це в голові, в спинному мозку, частина уламків в нозі, права сторона від голови до ніг, вона була не працююча, скажімо так. Навіть ходити це було дуже великий клопіт.
Майор заново вчився говорити й ходити. Вода допомагає у відновленні. Нині Олександр продовжує працювати у поліції і передає досвід, який має ще з часів АТО. Такі заняття, запевняють психологи, сприяють соціалізації після поранення.
Занурюючись у воду, наші незламні хлопці та дівчата, вони відпускають свої страхи, відпускають свої тривоги, хвилювання. І, долучившись до проєкту МВС «Незламні», вони вчаться не тільки плавати, тут вони знову вчаться жити, тут вони знову вчаться вірити в себе.
За 9 місяців у проєкті взяли участь майже півсотні воїнів сил оборони. Це поліцейські, нацгвардійці, прикордонники та рятувальники, які зазнали травм на фронті або під час проходження служби.
Незважаючи на те, наскільки ти швидко або сильно тут займаєшся, ти все одно виходиш після води відпочивши.
З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о 17-й, а просто зараз єдиний марафон продовжить Анна Каменєва.
Дякую, Лілія. Майже 600 дронів та 48 ракет саме стільки запустила цієї ночі Росія по Україні. Про наслідки атаки, зокрема на Запоріжжя, дізнаємося за мить.
Ми боремося за країну рівних можливостей.